Та чорт з нею, з тією операційною системою TitanOS. Давно у нас не було телевізорів Philips на каналі, правда, аж скучились трошечки за цими телеками. І стоїть на складі цей 769 OLED, і стоїть, і стоїть, і стоїть. Друзі, а OLED то питають, а доступні OLED від Philips з гарантією 2 роки питають. Сьогодні ми коротко поговоримо про всі переваги і всі недоліки цієї моделі, яку ми чомусь обтікали, обтікали і ніяк не могли замовити. І нарешті він у вас. Забігаючи наперед, я скажу, що коли телевізор Philips є в магазині, ну це якось приємно. Є можливість показати, бо у нас була ситуація, коли людина забігає в магазин і каже: я хочу собі з підсвіткою Ambilight телевізор, а я дивлюся, у нас одні Hisense, TCL висять там, що у нас ще там, нові Грюнхельми з'явилися, Ergo, просто, а Philips чудового нема. Ну, змінили вони операційну систему, поставили сюди Titan. За неї я також сьогодні вам розповім. Але, друзі, це все ж таки OLED з крутою якістю картинки. Ви на каналі SMARTSHOP.KR.UA, мене звати Павло. Дякую, що ви потрапили на цей відеоролик. Отже, Philips 55 769. Чого ви очікуєте від цього телевізора? Я вам скажу одразу. Матриця OLED від LG EX, але на відміну від 819 моделі, тут трошечки зменшена штучно яскравість, тому що у 819 дорогої моделі, яка в 55-й діагоналі коштує 71 тисячу гривень на сьогодні, можливо дешевше, можливо дорожче, бо відео ви бачите, коли вийшло. Коштує 71, в цієї моделі штучно зменшено до 1000 ніт. І я згадую свій OLED 807, яким я вже користуюся третій рік, і розумію, що для мене цієї яскравості вистачає з головою навіть в світлий день, коли у мене відкрите вікно, і він показує чудово. Тому я не можу сказати, що цей телевізор якийсь здався мені слабким по яскравості. Ну і все ж таки OLED-телевізори – це про широченний кут перегляду, про класну кольорову передачу, про величезну кількість налаштувань і взагалі враження від купівлі. Я нагадаю вам, дорогі глядачі, що купуючи телевізор Philips, чому саме Philips, чому на каналі ми завжди цьому бренду віддаємо багато уваги? Тому що це про враження, друзі. І я вам трошечки розкажу, що змінилось в цих телевізорах, а ви, будь ласка, уважно послухайте. Змінилось в основному програмне забезпечення, яке, на жаль, прибрало основну таку суттєвий добиваючий аргумент по відношенню до інших брендів. Наприклад, раніше, коли ми порівнювали ці телевізори з телевізорами Sony, люди обирали Ambilight і хотіли Google TV, Android TV, і ми давали їм Android TV або Google TV. Зараз Основна залишилась єдина перевага – це Ambilight. І в цьому випадку я вам навіть скажу більше, зараз дуже мало моделей Philips з Ambilight, вдалих я маю на увазі. Ну ви скажете, ну 8319 є серія, але 8319 без MEMC, без технології уплавнялки. Ще бюджетніші ж серії, там 8079 або 8009, там ще менша яскравість і також немає уплавнялки. Якщо ми беремо міні-леди PML 8709, ніби хороші телевізори, але 60 Гц і знову ж таки без Ambilight. Тобто Philips втратив свою нішу абсолютно повністю. Згадайте моделі 8507, згадайте моделі 8807. Вони були просто, от ти береш за цю суму, немає конкурентів просто. WCG екран, все супер. Зараз залишилась 8919 серія з операційною системою TitanOS. Вона продається, але, звісно, я подивився продажі минулого року і, чесно кажучи, там просто не те, що в рази, в десятки разів не менше продається телевізорів Philips зараз. Можливо, моя чесність, друзі, по відношенню до вас, як до покупців телевізорів, грає зі мною не дуже гарний жарт, тому що мій принцип наступний, принцип нашого магазину, принцип хлопців та дівчат, з якими ми працюємо в магазині SMARTSHOP.KR.UA, це краще нічого не продати, ніж продати аби що. Тому ми стороною обходимо там, а порадьте мені класний телек. Ми то за 10 тисяч для PlayStation 5, я маю на увазі, сьогодні був такий навіть запит. 43 діагоналі за 10 тисяч для PlayStation 5. Друзі, постарайтесь мене зрозуміти, мені краще нічого вам не запропонувати або сказати, що у нас такого варіанту немає, ніж продати вам аби що, і потім, щоб у вас були негативні враження. Тому що ми хочемо, щоб ви звертались до нас в майбутньому, тому що до нас є клієнти, які звертаються через 4, 3, 5 років після першої купівлі телевізора. Але 769-й Philips, давайте ближче до нього, це той телевізор, який не соромно запропонувати, навіть враховуючи, що він йде на операційній системі TitanOS. Що стосується, давайте спочатку з неї ми і почнемо. Однозначно, по відношенню до перших версій операційної системи TitanOS, вона покращена вже набагато краще. Тому що перше відео, яке не вийшло на каналі, бо я розумів, що воно нашкодить репутації компанії Philips, було дуже агресивне, я не розумів, навіщо так псувати продукт, але щоб ви розуміли, коли ви на YouTube відкриваєте якесь відео, зайти в налаштування було нереально, він тупашив, він ставав на паузу. Зараз подивіться, я закрив YouTube, відкриваю, він знову на цьому ж моменті. І налаштування відкривається набагато швидше, ніж навіть у сучасних Android-моделей.
Я маю на увазі там TCL, навіть Philips, мій Philips працює на Android, у нього налаштування відкриваються не так швидко. В цьому телевізорі все добре. Але недоліки все ж таки залишились. По-перше, не розраховуйте, будь ласка, що у цієї операційної системи є безліч додатків, які ви можете встановити. Все ж таки вони покращили, є там YouTube, Sweet TV, Megogo, Kyivstar TV, Netflix, навіть Media Station X, через яку ви можете налаштувати доступ до сторонніх сервісів. Все це є, але немає UTV, немає там, я зараз вам на екрані показую, які додатки взагалі в цілому є, немає пошуку по додатків, та й взагалі програм дуже мало поки що. Але я не можу вам нічого обіцяти, бо ми не знаємо на 100%, чи буде компанія Philips розвивати цю операційну систему. Це як наступна система після Safi. Потім вони не думали, як назвати наступний крок, вони просто назвали New OS, і тепер вони прийшли до TitanOS. Перспектива цієї операційної системи дуже розмита і дуже туманна, і ми не розуміємо, наскільки вона буде подалі розвиватися. Або Philips повернеться знову до Google, або все ж таки буде вкладати в неї гроші, тому що ми бачимо, що гроші, розробки вкладає Hisense в операційну систему VIDAA, вона працює шикарно з голосовим керуванням українською мовою. Ми бачимо, що LG зайнялася такою фішкою, що оновлює навіть старі телевізори, стають на нові операційну систему нової версії, мають новіші додатки. А от по Philips, ну, поки що це туманне. Але не брати через це OLED-телевізор, ну, це дуже-дуже нерозумне рішення. Тому що цей телевізор подарує вам враження, і вони залишились на тому ж самому рівні. Це висока яскравість, дуже природні кольори і, звісно, система Ambilight, яка продовжує зображення і створює комфорт. Я за неї вже багато розповідав, ви можете побачити інше відео на моєму каналі, і я буду щасливий, якщо ви підпишетесь на цей канал. Тобто основні переваги, на відміну від навіть телевізорів LG, тому що часто у нас питають C4 серію, у неї аналогічна матриця, як у 819, також аналогічна яскравість, але якщо порівнювати C4 з 819, у Philips знову ж таки аргумент це Ambilight, аргумент це Google TV, аргумент це двохрічна гарантія. Повірте, друзі, у нас були випадки, коли телевізори Philips саме по причині виходу з ладу OLED-панелі, а OLED-панелі тут LG, ремонтувалися, замінювалися дисплеї. Останній випадок з Олександром з міста Вільногірськ, якому спочатку замінили панель, потім вона вийшла з ладу уже нова панель, і ми повністю списали телевізор і відвезли йому новий, якраз 819, він тільки тоді з'явився. І людина задоволена. Тому Якщо хтось вважає, що одного року гарантії достатньо, я нічого не маю проти телевізорів LG, але я не розумію, чому вони дають такий маленький термін по гарантії. Це дуже важливо для такого дорогого телевізора – 2 роки. Тепер, що стосується картинки, я не можу сказати, що я відчуваю якісь недоліки по яскравості, і що прям там дуже сильно програмно урізана яскравість цього телевізора. Звісно, 819 виглядає привабливіше, тут спору немає, але коли бюджет обмежений, ну, чесно кажучи, якщо б я зараз мав бюджет в 60 тисяч гривень, я би був задоволений таким телевізором. Я особисто на своєму Android TV не користуюся сторонніми додатками, не забиваю телевізор торрентами. В мене там працює Netflix, в мене працює Sweet TV. Та й, в принципі, там пару ігор стоїть, а в основному це PlayStation, використання під PlayStation. Ви не забувайте, що тут 120 герцова панель так і залишилась, HDMI 2.1 так і залишився, той самий процесор Perfect P5 зі штучним інтелектом, як і у старшої серії. Єдине, що я повторюю, що все ж таки зменшена яскравість і відсутня підтримка формату IMAX. У 819 він є, у 769 формату IMAX немає. Друзі, чи це погано? Ну, слухайте, як для телевізора такого бюджету, мені здається, це непогано. Нічого страшного, ви все одно отримаєте задоволення. Ambilight вам його подарує. Ambilight – це взагалі крута штука. Для перегляду такого яскравого екрану саме ввечері. Ну, ви знаєте, я зараз без Ambilight просто не можу дивитися телевізор. От принципово я зараз не готовий купити телевізор іншого бренду. Наприклад, навіть якщо мені запропонують якусь топову Sony OLED модель зі звуком з екрану, новітнім процесором XR і ще чимось. Головне в купівлі телевізора, мені здається, це враження, я вам завжди про це кажу, щоб телевізор відповідав своїй ціні. Коли ви віддаєте за нього 60 тисяч гривень, щоб він вам ці враження, щоб він вам 60 тисяч гривень повністю подарував. Якщо ви мрієте про яскраве, красиве зображення, я вважаю, що операційна система – це взагалі не проблема. Ви підключите до нього PlayStation 5, там своя операційна система, ігри, на ньому гратися з Ambilight – це взагалі крута штука. Ну а якщо ви користуєтеся такими сервісами, як Netflix, я вам дуже рекомендую хоча б спробувати, бо там HDR, бо там височенна якість картинки, чіткість, швидкість роботи. Розумієте, це як купити в автосалоні автівку і поїхати заправляти її на дешеву заправку, тому що там на 10 гривень дешевше, або вам взагалі там повний бак зальють безкоштовно, зате у вас ляже двигун. Друзі, Я просто вам рекомендую, я не кажу, що це обов'язково, але ви коли купуєте такий дорогий телевізор, для того, щоб відчути повністю насолоду від такого дорогого телевізора, я вам просто рекомендую скористатися класними сервісами. Ну, не виходить, ну хоча б накачайте на жорсткий диск, тут є вбудований медіаплеєр мультиформатний. Дивіться жорсткого диска, якщо вам принципово 10 євро, це дуже дорого для вас. Ну, хоча ми зараз про це не будемо казати. Цей телевізор HDR підтримує і Dolby Vision, і HDR10+, і HDR10, і HLG. От справа в мультиформатності. Якщо порівнювати з Samsung, по кольоровій передачі, тут ви побачите більш реалістичні кольори, як на мою думку. Але говорити про якийсь бренд за його відсутності, правильно, це ж не дуже красива історія. Тому, друзі, 769-й тепер у нас є в магазині, ви можете зайти, якщо він на цей момент, а краще наберіть, якщо ви з міста Кривий Ріг, або ви будете проїжджати повз наше місто, наберіть, запитайте, чи є він у нас, якщо ви хочете його побачити. А я сподіваюся, вам це відео допомагає взагалі скласти враження. Що стосовно звуку, друзі, тут немає сабвуфера, але сказати, що тут плаский звук і нецікавий, я не можу. Я вас зі звуком знайомим уже по 718 моделям. Тут стоять 4 динаміки широкополосних. Вони звучать непогано. Звісно, не вистачає басів, такого ефекту IMAX, такого об'ємного кінотеатру. Тут ви не почуєте, але в цілому нормально. Докупити до нього згодом, не обов'язково одразу, а наприклад, ви можете покращити своє враження на наступний рік. Ви купили такий телевізор, у вас вже буде ефект вау. А на наступний рік додайте йому саундбар, там можна в межах там 10 тисяч гривень, зараз по LG є там варіанти S60T, який просто компактно, красиво впишеться в ваш дизайн. Не знаю, що там по Philips. По Philips завжди проблема з наявністю саундбарів, і не обов'язково брати саме Philips. Беріть LG, зараз вони мають непоганий цінник, нові моделі і доволі таки симпатичний дизайн. У нас вже купували S60T, мені сюди, здається, дуже класно підійде. І ви покращите ще більше свої враження. Тобто, друзі, якщо ви шукаєте, давайте по висновкам, щось дійсно вартуюче своїх грошей, і якщо ви хочете в свою сім'ю, в свій будинок, в свою квартиру принести щось те, що вражає, те, що дійсно подарує вам відчуття недарма витрачених коштів, я вважаю, що OLED 769 без перебільшення це класний варіант. Цінуєте природні зображення, цінуєте яскраві кольори, цінуєте OLED, цінуєте насичену картинку, цінуєте Ambilight, вам точно сюди. Мінус – операційна система. Згоден, її перспективи туманні. Але якби це було Величезною проблемою для купівлі телевізора. Ну, на крайній випадок, якщо з'явиться якийсь крутий додаток, через який ви будете дивитися, там, що ви там інколи питають, там Spotify на телевізорі, там ще щось питають, то чого рідко можна знайти, там у когось свої платні підписки. Рішення питання – це 2000 гривень, якийсь там Mi Box, ну 2,5 до 3000 гривень, Android Mi Box приставка або Apple TV приставка, і у вас все чудово. І ще один мінус, друзі, якщо ви берете телевізори Philips, ну, сподіваюсь, ви мене зрозуміли на рахунок серії нижче, ніж 8919, що там немає, багато чого немає, і MEMC, уплавнялочки. Я сподіваюся, ви мене почули. Якщо не почули або не зрозуміли, або не бачили відео по повноцінній лінійці Philipsів і не можете зрозуміти, чому я не раджу ці моделі, то звертайтесь, будь ласка, наші контакти завжди є в описі до відео і підписуйтесь, друзі. Це може зекономити вам не одну тисячу гривень, тому що мені боляче читати коментарі на відомих сайтах, там, де вас не проконсультували, там, де вам не допомогли з вибором, не сказали правду, а просто зараз маркетинг намалював вам красивий телевізор, написав New Model, написав ексклюзивно тільки на <clears throat> Z, і ви його купуєте, а потім читати від вас ось такі коментарі, що він тупашить, що він нікчемний, що в нього нема уплавнялки, що він погано показує футбол. Це просто через те, що ви не підписалися, побоялися звернутися. Ну, друзі, ми вже на YouTube дуже давно. В Тіктоці там уже майже 100 тисяч підписників. Люди дивляться, люди нас знають. Мені нема сенсу вам продавати лайнятко, що ви потім псували мені репутацію своїми відгуками. У нас навіть були ситуації, конкретно не з Philipsом, були ситуації, коли людині не подобається телевізор. Я не хочу, щоб вам не подобався телевізор. Я хочу, щоб вам подобався телевізор. І ми міняли. Тільки, будь ласка, якщо ми завжди рекомендуємо, ми зараз телевізори всі перевіряємо на пошті. Бачите, у нього плівочка, я зразу вам хочу сказати, що попрошу вам зробити знижку на те, що інколи ви можете там бачити відображення, у нього взагалі антиблікове покриття досить хорошої якості, але ми плівку не знімали, бо це новий телевізор, він не предоставлений нам для огляду, він на продаж, він буде в нашому магазині, хтось його купить. Якщо ви не впевнені, чи підходить вам телевізор, чи не підходить вам телевізор, у нас безкоштовна доставка, і давайте з вами домовимося, що коли ви отримуєте телевізор, протестуйте його пару днів, поклацайте, не царапайте пультик, хай він краще буде в упаковочці, хай він краще буде в плівочці, щоб у нас потім не було негативу на рахунок повернення телевізора з подряпинами, з уцінкою, щоб ви не нервували. Ну, такі ситуації можуть статися, коли ви зриваєте плівку з екрану, щось вам там не сподобалося, щось вас не влаштовує і так далі. І ви Потім вимагаєте повернення, але телевізор вже виглядає як БУ і втратив свою первозданну ціну. Він же вже не новий. Тому в плівочках без проблем, не сподобалась картинка, добре, домовились, окей, обоюдно, поміняли на більш там дорогу модель, замінили взагалі на інший бренд. Це у нас без питань. Добре, я до цього відкритий. Ми абсолютно ставимося до цього нормально, тому що ви десь там в Полтаві або в Житомирі, ми в місті Кривий Ріг, ви вдома у вас одні умови, у нас в магазині інші, вам на відео може щось здалося не таким там привабливим, а вдома ще гірше. Ну, взагалі, друзі, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Зберігайте плівочку, і у нас, згідно закону про захист прав споживача, у вас є 2 тижні для того, щоб потестувати, але ну, якби залиште його в такому ж стані. Але у нас можна на пальцях однієї руки перерахувати такі ситуації, що у нас люди повертали телевізор по причині того, що не сподобався. Я думаю, що цих випадків у 2024 році не більше 3. Бували випадки, коли змінювалися ситуації через те, що відбувається зараз в Україні, та й не тільки, у когось там сталася якась неприємність, і ми повертали телевізор. Таке також буває, ми це також розуміємо. Друзі, ще раз розкажу, мінус, можливо, операційна система, до якої можна звикнути, але якщо ви користуєтесь Netflix, Megogo, Sweet TV, YouTube, то ви взагалі не відчуєте якихось недоліків. Але перспективи по операційній системі, перспективи її розвитку поки що, як то кажуть у нас в Україні, вилами по воді писано. Але вирішення – це приставка. І не розраховуйте, що ця операційна система допоможе вам транслювати картинку з планшету, зі смартфону, з ноутбуку, з айфону, AirPlay, там немає цього в операційній системі Titan, або є тут якийсь додаток встановлений, шаринг, але, чесно кажучи, він паскудний і я не зміг, кастинг називається, він паскудний, я не зміг доєднати до цього телевізора свій Apple пристрій або ноутбук. Ну, це виглядало. От на 819-му взагалі набагато краще, там, де Google TV. Друзі, дякую, що подивилися. Я сподіваюся, я відповів на всі ваші запитання. Якщо вони у вас залишилися, будь ласочка, звертайтеся, я вам буду шорти знімати. Хочете, це коротеньке відео там на 3 хвилинки, можливо, щось пропустив, але ми стараємося вам відповідати. І підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми не тільки в Ютубі є, з нами можна спілкуватися і отримувати набагато швидше відповіді на ваші запитання, ніж ви собі можете уявити. Тому що всі контакти є. Дякую. Всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких і ще раз дякую кожному з вас, що підписалися на наш канал.